Всім доброго ранку! Сьогодні разом з вами приготуємо ось такі смачні, красиві і апетитні сосиски в лаваші за п'ять хвилин. Це може бути як сніданок або перекус. Такий варіант сніданку, я думаю, сподобається кожному. Готується він дуже швидко. З продуктів потрібно буде лаваш. Ось він у мене зберігався в холодильнику. Я його готувала сама напередодні. Кому цікаво, подивіться обов'язково відео і приготуйте. Він дуже смачний, зберігається і легко готується. Потім обов'язково будемо готувати кляр яєчний, яйце, сіль. І можна додати трішки якихось спецій. Я додала паприку і чорний мелитий перець. Спочатку приготую кляр, щоб він уже був готовий, а потім буду швиденько замотувати сосиски. Я їх теж вже підготувала, почистила від шкірки і нарізала сир. У мене його два види, можна готувати із звичайним сиром, а можна і такий пластинчастий, так як в мене їх там залишилось небагато, я ще додала кусочки моцарели. Якщо вам подобається мої відео, не забудьте нажати пальчик вверх і натиснути на, на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві рецепти. В мене лаваш круглий, невеличкий, я його беру весь, на нього поміщаю сосиску, обгортаю сиром. Якщо у вас натертий сир, також можете по краям розложити його з двох сторін від сосиски. Змащую кетчупом, потім гірчицею і загортаю. Якщо у вас куплений лавашик, ви його нарізаєте на смужечки розміром із сосискою і також загортаєте. Якщо готуєте для дитини, можете гірчицю не додавати. У мене син полюбляє такий присмак, тому я всі сосиски готую однаково і з кетчупом, і з гірчицею. Вони входять ароматні, смачні, нам подобаються. Цей рецепт ви можете доповнювати в залежності від своєї фантазії та вподобань. Можете додати солоного огірочка чи навпаки свіжого помідорчика, зелені докришити. Все на ваш смак, як ви бажаєте, в різному варіанті воно теж буде смачно. Нам подобається ось таке, ось таке поєднання продуктів. Все просто, швиденько і дуже апетитно. Я підготувала відразу всі сосиски, в мене їх аж вісім штук, нам вистачило і на сніданок, і на перекус протягом дня. В цей час уже поставила розігріватися сковорідку, налила на нього трішки рослинної олії і буду підсмажувати. Гарненько вмокаю сосиску підготовлену в ось цю яєчну суміш. Можна було, звичайно, взяти більшу тарілочку чи ємність, але я вже як заколотила в такій, трішки незручно вмокати, але ж все рівно. Все вдалося.
Сковорідка розігріта, вогонь стоїть середній, не геть мінімальний, щоб воно гарненько просмажувалося, щоб яйце схватилося. І в процесі приготування перевертаю на всі сторони, щоб зарум'янилося і з усіх сторін. Вибираю обов'язково на паперовий рушничок, лишня олія стікає і вже потім перекладаю на тарілочку. Ось подивіться, які вони красиві. Зараз будемо дегустувати. Сосиска дуже смачна, тіста мало, сир всередині гарненько розплавився і дуже добре смакує. Ось такі красиві рулетики до сніданку або на перекус готові. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Якщо вам сподобався рецепт, діліться цим відео із своїми друзями. А я вам бажаю смачних та приємних сніданків, мирного, спокійного дня. До наступного відео. Всім пока-пока!